Добрий вечір, Сергію. Добрий вечір. Привіт, привіт. Як справи? Як ви? Дуже радий бачити вас. Тут я на Тиктоці, тут на Інстаграмі. Добрий вечір. Розкажу вам про другий день книжкової виставки «Книжкова країна», яка проходить у Києві на виставці досягнень народного господарства, метро Виставковий центр. Буде завтра і буде у неділю. Там всі видавництво, друкарні, автори, ділери, продажні мережі, які продають. Всі, вся індустрія книжкова. І тому зараз я мікрофон отак поставлю, щоб було зручно. О, супер. Тут зручно. Привіт, привіт. Як чутно, як звук? Нормально? Ще трошки отак. О, все. Добре, готовий. Ну що, розказувати, є якісь, може бути, питання? Чи були вони в цій виставці? Книжкові ярмарки? А взагалі були коли-небудь? Спочатку давайте знову я представлюсь, давайте знайомитись. Звуть мене Андрій Островський. Живу в Києві, народився в Києві, зараз знаходжусь у Києві. Займаюсь бізнесом, скільки себе пам'ятаю. Працюю на себе, скільки себе пам'ятаю. І з дев'ятнадцятого року почав писати книжки. Написав поки що дві книжки. Перше – це «Життя просто бізнес». Бачите, отака. Отак вона ще виглядає. «Життя просто бізнес». І «Життя просто бізнес два нуль. Вершина прірви».
Чи нескінченна подорож. Писав щиро і для вас. Друга книжка вийшла десь півроку тому, може, чи трішки більше. Вже в моєму власному видавництві. Я за цей час відкрив видавництво своє. Власне. Може, які будуть питання? Скажіть, як звук чутно, не чутно? А то знову наушники залишив далеко. Привіт, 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 привіт. Так от, другий день виставки «Книжкова країна», яка проходить в Києві. І знаєте, що я помітив, як розвивається індустрія, які яскраві книжки, які автори українські, яка тематика дуже багато, скільки людей на виставці, дуже багато. І тепер питання, як ви рахуєте взагалі таке явище, як книжка? Яке вона займає місце в житті людини? Як вона впливає на життя людини? Давайте в діалозі. До речі, бачите, така ще є гарнятко таке ж, як моя книжка. Перша. Скільки продали на ярмарку книжок? Да достатньо, я сам не, не зважав, що зараз так буде, що з першого дня. Завтра нову партію завожу. Люди читають. І це дуже гарно. Тому що якщо нація читаюча, і якщо всі люди, по-перше, нація буде сильна. Тому що книжки – це знання. Розумієте? А людина без знань, вона слабка. Вона перетворює, завжди можна дуже легко перетворити в раба, в жебрака, в бідну людину. А бідна людина і жебрак піде за ким завгодно. Тому що нею дуже легко керувати. І взагалі, знову забув, чи Гейтс, чи Баффет сказав, людина, яка читає, завжди буде керувати людиною, яка не читає. А взагалі не тільки продажа книжок. В мене з цим проблем нема. Десь близько двадцяти інтернет-книгарень займаються реалізацією моїх книжок. Далі в мене контракти підписані з такими великими інтернет-книгарнями, як Абу, книгарня Є, Бестбук і ще іншими. Я за це взагалі не переймаюся. Практично всі тиражі розкуповуються. І це не була самоціль. Да, це дуже приємно, коли ти бачиш, як твій продукт, те, що для тебе було цінно і важливо, Допомагає людям. Пользується попитом. Розумієте? Взагалі дуже приємно відчувати, коли ти потрібен, коли потрібні твої дії, твої слова, твої відчуття, твої стосунки. Заради чого людина живе? Давайте речі називати своїм ім'ям. <laughs> Мені декілька, одна людина сказала, да заради грошей. Я говорю, це дуже небезпечна позиція. Дуже небезпечно. Поважати гроші так, але не треба жити на гроші. Розумієте, заради грошей жити, витрачати на цей час. Треба так робити, щоб гроші на тебе працювали. Для того їх треба не любити, а поважати. Взагалі, як можна любити неживі речі? Ну, це дуже просто. Дякую, дякую за вподобайки. До речі, підписуйся на, на мій канал, ставте вподобайки в Інстаграмі, Фейсбуці, в Тіктоці. У мене є свій сайт, загуглите Андрій Островський. Життя просто бізнес. Там є мій сайт. На сайті можна замовити мою книжку, мої книжки. І, до речі, хто замовляє на сайті мої книжки, доставка в межах України безкоштовна. І якщо у вас буде бажання, підпишу вам книжку. Я так кручу головою, тому що тут я на Тиктоці, а там я на, на, на Інстаграмі, а тут на Інстаграмі. Радий бачити. Дуже вам дякую, хто з нами. Дуже дякую. Це так приємно, коли є можливість ділитися з людьми тим, чим тобі важливо, що для тебе важливо, що для тебе цінне. Я взагалі буду повторювати безліч разів. Якщо ти віддаєш щиро і чесно, ти отримуєш більше. Добрий вечір. Привіт. Можливо, якісь питання? До речі, друзі, завтра планую стрім прямо з виставки з книжкової країни. І думаю, що велика вирогідність того, що з нами буде ще дитяча письменниця Лариса Нецой. Так що готуйте питання, готуйтесь до спілкування. Спілкуванням ми будуємо своє щастя, свій життєвий фундамент. І коли в тебе стосунки міцні, щирі і чесні, то твій стрижень життя незламний.
Добрий вечір. Може, які є питання? Не будьте спостерігачами, скільки я вже разів казав. Ну, на що ми витрачаємо своє життя, щоб спостерігати? Ну, спостерігайте. Ну, спостереження – це тільки спостереження. Треба ж і діяти. Як казав Святе Євангеліє каже, віра без діл мертва. Розумієте, мертва. Так і людина без правильних дій, вона мертва. Вона виглядає як жива, але схема поведінки мертва. Нічого не відбувається, нема радості в житті. А якщо нема радості в житті, це взагалі життя, це ж існування. Ну давайте будемо відверто, навіщо себе обманювати? А людина для того, щоб мати в житті радість, і щастя, і любов. Але для того, щоб мати, за це треба платити, як в прямому, так і в переносному змісті, своїм часом, своїм натхненням, своїм життєвим потенціалом. Тому що, якщо ти прийняв рішення жити повним життям, був готовий платити за це. Нічого безкоштовного нема. Як платиш, так і отримуєш. Я думаю, що це справедливо. Так, добрий вечір, добрий вечір. Радий бачити. З нами Монреаль. Так що приходьте завтра на виставку. Вона починається зранку і до дев'ятої вечора. Я там буду, теж в мене павільйон, буду промотувати свої книжки, спілкуватися. Дуже цікаво. І локація класна, і організатори все зручно зробили. І побачити безліч видавництв, безліч книжок. Тому я загострюю це питання. Яка роль книжки в вашому житті? Я думаю, що вирішальна. Коли ти не читаєш, ти робиш своє, своє життя небезпечним. Як для себе, так і для своїх близьких. Все дуже просто. Може, ти не знаєш, як жити так, щоб тобі було вигідно. Щоб ти мав щастя, любов, сили, енергію і радість.
Ну, щось напиши, щось таке, всі як немі які, немі які. От не буду більше нічого розказувати. Приходьте завтра на виставку, будемо спілкуватись. А то дивляться, приєднуються і дивляться. Привіт, привіт. До речі, ставте вподобайки, підписуйтесь, замовляйте мої книжки. Ще раз буду промотувати, може. Мене звуть Андрій Островський, живу в Києві, народився в Києві, займаюся бізнесом, скільки себе пам'ятаю. Почав з дев'ятнадцятого року писати книжки. От перша книжка «Життя просто бізнес». І друга книжка півроку тому вийшла «Життя просто бізнес два нуль. Вершина прірви або нескінченна подорож». Писав щиро і для вас. Зараз пишу третю книжку, це буде серія з п'яти книжок. Але бізнесом продовжую займатися. Завжди працював на себе. Це сама небезпечна форма поведінки людини. Мати свою справу. І в мене така мрія, щоб кожен з вас мав свою справу приватну і в яку був закоханий, щоб вона була частиною його життя. Тому що бізнес взагалі це наше життя. Який бізнес, таке і життя. Да, добрий вечір, добрий вечір. Тому що немає що сказати, заблукали в цьому житті. Ну, можливо, і так. Ну, так давайте підкажемо людям, давайте допомагати один одному, як знайти правильну стежку в житті. Щоб людина собі почувала людиною взагалі. А чому не допомогти? Поділіться чим-небудь, своїм досвідом, своїм добрим словом. І, до речі, тут можна задавати всі питання, я от такий формат промотую, я буду зачитувати ваші питання і виставляти це питання на двох площадках, а люди будуть читати і висловлювати свою думку. Я думаю, це дуже корисно. Любе питання. Тому що, коли ти задаєш питання і не знаходиш відповідь, ти розвиваєшся. А людина живе тільки тоді, коли вона розвивається. А коли вона деградує, вона вмирає. Форд колись сказав, що якщо людина перестає вчитися, то вона вмирає. А похорон – це лише даність. Привіт, нуль нуль сім.
Розумієте, наскільки важливо вчитися? Вчаться і по книжкам, в тому числі рахунку. Не тільки на своїх помилках, на чужих теж. Тому що є свій досвід, та є досвід інших людей. І це теж джерело життя. А хтось був сьогодні на книжковій країні? Сьогодні якраз другий день закінчився. Ось сьогодні я щось дуже пізно, я десь о дев'ятій тільки закінчив. З такими людьми познайомився. Супер. Такий дух був сьогодні на книжковій виставці. А те, що заблукали, ну і що, що заблукали? Як заблукали, так і знайдуть стежку. Аби було бажання і знання. Якщо є знання, нема бажання, теж будеш блукати. Значить, тобі так подобається блукати. Напишіть якесь питаннячко. Приходьте завтра на В Д Н Г. Виставка називається «Книжкова країна». Вход безкоштовний. Дуже класні локації. Зовуть мене Андрій Островський. Там в мене є павільйон. Підпишу вам свої книжки. Поспілкуюсь з вами. Буду на вас чекати. І ще раз скажу, людина, яка не читає, рано чи пізно буде схожа на людину, не вміючу читати. <laughs> Привіт, Марія, привіт. Привіт. Як справи? Взагалі, як ваші справи, як ваш бізнес? Тому що бізнес – це ж діло. Це те діло, чим ти займаєшся. Який бізнес, таке життя. Мовчать, мовчать. Ну, як мовчать, то буду закінчувати, що спілкуватися, якщо нема спілкування. Тому що стосунки людські – це дорога з двостороннім шляхом. Всім привіт, всім привіт. <laughs> Дякую, дякую. До речі, там ставте вподобаєчки, що це таке? Отак от по екрану постучали, бабах, сердечки. І мені приємно, підписуйтесь на мене, я на вас підпишусь, вам поставлю вподобаєчки. Буду вас слухати, ваш ефір. Взагалі треба жити так, щоб можна було ділитися один з одним тим, що тобі важливо та цінне. Так ми збагачуємо один одного, збагачуємося і взагалі, взагалі отримуємо все більше віддаємо. Ну, якщо віддаємо щиро.
З любов'ю. Без любові не буде повноти щастя і повноти свободи. Ось така історія, так що тільки приїхав. Привіт, привіт. І завтра, завтра, ну я планую, подивимось, як будуть зустрічі, планую завтра стрім в день. Я зранку дам анонс, і у стрімі, якщо буде вільно, буде ще десь дитяча письменниця Лариса Нецой. І теж можна позадавати питання, поспілкуватися з нею. Ну що, якщо нема питань, тоді будемо закінчувати. Бажаю вам гарного вечора, сили, віри та любові, всього самого світлого і доброї, тихої ночі, солодких снів. І слава Україні, друзі! А, і всім дякую, хто був на ефірі, хто при, при, до нас приєднався, поставив вподобайки, підписався на мене. А я підпишусь на вас. Все. До завтра. З вами був Андрій Островський.